Реєстр стосується як майнових і немайнових збитків, втрат, тобто це не тільки про майно. Друге, він стосується всіх тих, які відповідно є і цивільними особами, і особами, які захищали Україну зі зброєю в руках. Тобто він не обмежений тільки фізичними особами. Як цей факт захисту батьківщини з точки зору міжнародного права, міжнародного гуманітарного права буде оцінюватися в подальшому комісією, ми будемо розуміти пізніше, але вже є відповідні рішення Ради реєстру саме у зв'язку з загибелю військовослужбовців, які визнані прийнятними і включені до реєстру. І ще дуже важливий акцент. На національному рівні запроваджено низку програм підтримки і навіть компенсацію, такий термін вживається в національному законодавстві, щодо пошкодженого зруйнованого житла саме фізичним особам. Будь-які форми підтримки, виплати, у тому числі отримана компенсація за пошкоджене зруйноване житло у вигляді, ну, фактично допомога від української держави. Будь-які грошові виплати, які здійснюються міжнародними організаціями, переселенцям, постраждалим особам, особам, які постраждали від, там, скажімо, сексуального насильства і так далі, жодним чином не є перешкодою щодо подання заяви до реєстру.